Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин SwedenToolsKievUa. В даному відогляді надамо вашій увазі мережеву травокосарку від компанії Husqvarna, а саме модель LC 141C. В комплекті постачання з даною травокосаркою іде уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Окрім того, звісно ж, сам інструмент та травозбірник з додатковим руків'ям для його транспортування. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Номінальна споживча потужність 1,8 кВт. Кількість обертів холостого ходу 3200 обертів на хвилину. Ширина скошування 41 см. Викид трави, збір в травозбірник або біокліп, викид назад. Кількість рівнів регулювання висоти скошування 10. Максимальна висота складає 75 мм, а мінімальна 25 мм. Ємкість травозбірника 50 літрів. Вага інструменту 21,4 кг. Гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей саме цієї травокосарки. Довжина колісної бази складає 58,5 см. Розміри передніх коліс складають 170 мм, відповідно в діаметрі. Задніх коліс 203 мм. Завдяки наявності руків'я, котре регулює висоту скошування, ця процедура не доставляє нам ніякого дискомфорту. Навіть в такому положенні, як знаходжусь я, ми не докладаємо ніяких зусиль для того, щоб це відбулося. Для більшої зручності в транспортуванні травокосарка має основне руків'я та додаткове, котре знаходиться на передній частині інструменту. Відповідно, вага досить добре розподіляється під час транспортування. Завдяки тому, що дана травокосарка оснащена електричним мотором, вона працює досить тихо. Основне керування травокосаркою відбувається на основному руків'ї. Відповідно, запуск інструменту також оснащена захистом від непередбаченого пуску, тобто до тої пори, поки ви не посунете важіль, інструмент у вас не запуститься. І, відповідно, підключення самого інструменту до мережі також знаходиться на основному руків'ї. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Husqvarna, за якісним його підбором звертайтесь до менеджерів сайту SwedenToolsKievUa. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть вам саме те, що потрібно безпосередньо під ваші завдання. Окрім того, присутній офіційний сервісний центр магазину SwedenToolsKievUa. А вам подякував за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, то підпишіться на наш канал та поставте великий палець догори. Особисто я буду дуже вдячний. До нових зустрічей!